Безкоштовні місця в США для іменинників. Зберігай, щоб не загубити. Перед днем народження я знайшла місця, які дарують подарунки іменинникам. І першим таким місцем став Starbucks. Я прийшла, сказала, що у мене birthday. Вони сказали мені зайти у мій додаток Starbucks, сканували мій QR-код, я вибрала напій і вуаля. Насправді це дуже крутий і приємний момент. Спочатку мені було дуже не по собі ось так от заходити та просити подарунок. А потім я подумала, ну чому б ні, коли так. Потім я пішла до Ульти. Дівчатка попросили мій номер телефону і також презентували мені міні-подарунок. Це була туш для вій. Потім я пішла до Данкіну, та вони сказали, що в них немає такої пропозиції. Потім був Subway. Вони також сканували мій додаток і презентували мені два кукіса: вівсяне та шоколадне печиво. До речі, це було дуже смачно. А вчора я зайшла до Сефори. Я обирала собі парфуми, і коли я підійшла на касу, мені сказали, що у вас 4 дні тому був день народження, тому обирайте для себе подаруночок. Слухайте, ну так приємно. Це була міні-сироватка та тонік для обличчя. Дякую, що дивитесь. Всім па-па.